Раунд. Раунд це форма, форма раунда, вона більш округла, насиченого такого насиченого темно-фіолетового кольору. Блін, такий він триста п'ятдесят п'ятсот грам, він, він крупний, він важкий. І, сама рослина, вона дуже пластична. Дуже пластична, тому завдяки цим всім властивостям вона добре відпрацьовує в всіх своїх умовах, в всіх умовах, як на південь, північ, захід, схід України. Він буде достойно себе тримати і давати врожай. Може бути врожайність там десять, навіть п'ятнадцять штук з куща, і це не рідкість. Це те, що кажуть ті люди, які вже полюбили і вирощують раунд. Що ще по баклажанам? Візир. Візир – це теж такий потужний, можна сказати, навіть високорослий тип баклажану. Якість плодів на дуже високому рівні. Це овальна форма плодів, п'ятсот шістсот – це не рідкість, але в середньому там буде триста п'ятдесят чотириста п'ятдесят грамів. Класно, дуже класно відпрацьовує, коренева система, ну, дійсно потужна і дійсно класна. Теж еластичний пластичний гібрид, і якщо вам є бажання от виростити баклажан округлої, темної кольоровки, якісний баклажан хочете мати, то зверніть увагу на візир. І ще є е, такий баклажан в компанії, як Брат. Брат еф один, гібрид е, ранній, його відмінність від візира і раунда тим, що він продовгувастий, він як е, ну, витягнутий, скажімо так, як булава, да? Булавоподібний баклажан, маса двісті вісімдесят триста грамів, насиченого такого темного, чорного, можна навіть сказати, кольору. Дуже гарна якість, дуже гарне забарвлення, пластичність на дуже високому рівні. Я вам скажу, те, що я бачив, мені дуже сподобалось. І, можливо, якби я займався би цим, то я би вирощував брат і навіть не думав би. Тому в цілому, в цілому в компанії всі баклажани якби дуже добре відгукуються на живлення. Живлення, правильно, це все-таки теж велике значення має для баклажану. Тому, дивлячись на те, що є, і дивлячись на ті добрива, які ми маємо, я думаю, що і насіння, і добрива від компанії Leda дадуть вам точно гарний результат якісного, класного баклажану.